Мої вітання. Ви дивитесь програму «Новин факти» у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Жалобна церемонія прощання із загиблими в авіакатастрофі малазійського лайнера Боїнга 777 відбулася у Харкові. Літак із трунами загиблих вирушив до Нідерландів. Скільки саме тіл відправили, наразі невідомо. Від імені президента, прем'єр-міністра, уряду та всього українського народу я звертаюся до родичів пасажирського рейсу MH17. Прийміть наші глибокі співчуття. Ми сумуємо разом із вами, сказав голова урядової комісії розслідування обставин трагедії віце-прем'єр України Володимир Гройсман на церемонії в Харківському аеропорту. Він також запевнив, що українська сторона докладе всіх зусиль для встановлення причин катастрофи та притягнення винних до відповідальності. Зі свого боку, посол Нідерландів в Україні Кеес Кломпенхауер пообіцяв, що буде зроблено все можливе, щоб процес ідентифікації був проведений якнайшвидше. У церемонії прощання взяли участь представники посольств Нідерландів, Канади, Великобританії, Індонезії, Австралії, Малайзії та США. Президент України Порошенко провів зустріч із представниками фракцій і груп Верховної Ради, під час якої подякував народним депутатам за підтримку його указу про часткову мобілізацію та за звернення парламенту до країн світу з вимогою визнати самопроголошену Донецьку Луганську народні республіки терористичними організаціями. Йдеться в повідомленні прес-служби глави держави. Разом з тим, глава держави піддав критиці тих депутатів, які, за його словами, не підтримали зусилля держави в питаннях, що стосуються захисту її територіальної цілісності та суверенітету. Президент в черговий раз підкреслив важливість консолідації не тільки суспільства, а й усіх гілок влади в питаннях оборони країни. Сьогодні є речі, які повинні об'єднувати країну, і я впевнений, що захист суверенітету нашої держави має об'єднувати всіх політиків, незважаючи на те, до якого політичного табору вони належать. Все суспільство повинно бути єдиним, підкреслив Петро Порошенко.
Я не уявляю собі парламент, коли вся країна воює. У нас сьогодні, скільки це виходить, 210 народних депутатів. Це що, вони не вважають це терористичними організаціями? Чи їм байдужа війна? Разом з тим, ми сьогодні наполегливо і ефективно працюємо, щоб всі, хто сьогодні вбиває українських солдат і українських цивільних, були визнані терористами. А от допомога терористам, фінансова або будь-яке інше, є військовим, є злочином проти людства.
Президент Петро Порошенко підписав закон про часткову мобілізацію. Закон про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію набере чинності з дня його опублікування. Мобілізація буде проводитися протягом 45 днів з дня набрання чинності згаданого указу. Створюються додаткові умови для доукомплектування потреб Збройних сил, Національної гвардії, СБУ, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, інших військових формувань України, а також військовозобов'язаними та резервістами відповідно до мобілізаційних планів. За словами секретаря РНБО Андрія Парубія, набираються люди, які пройшли підготовку в Збройних силах України, а також особи, які мають досвід ведення служби офіцеру у відставці. Набираються виключно на ті спеціальності, які необхідні для тієї чи іншої частини. Сьогодні терористи збили два українські літаки Су-25. Льотчикам вдалося катапультуватися. Про це повідомляє прес-служба АТО. У районі селища Дмитрівка при наданні вогневої підтримки підрозділами Збройних сил України, які мужньо тримають позиції на кордоні нашої держави, терористи підбили два українські літаки Су-25. Після успішного виконання завдань у цьому районі чотирма штурмовиками авіації сухопутних військ проросійські бандити обстріляли їх із зенітних ракетних комплексів, йдеться в повідомленні. Президент України підписав закон про зміни до регламенту парламенту, який дозволить розпустити фракцію Компартії. Про це повідомляє прес-служба президента України. Відповідно до закону, депутатська фракція, склад якої став менш мінімальної кількості депутатів, визначеної регламентом, через 15 днів після дня настання такого факту головою Верховної Ради України оголошується розпущеною. Закон також визнає право парламентаріїв, які були висунуті політичною партією, брати участь у складі депутатської фракції. Нагадаємо, Верховна Рада прийняла закон, який дозволить розпустити фракцію комуністів за зміни до регламенту Верховної Ради щодо кількісного складу та припинення діяльності депутатських фракцій в цілому проголосували 232 народних депутата. З моменту проведення антитерористичної операції на сході України сепаратистами були поранені близько тисячі наших військовослужбовців. Щодня медико-військово-медичного центру Південного командування приймають та надають допомогу десяткам постраждалим. Так, тільки у середу, 23 липня, спеціальним бортом Харківського госпіталю в Одесу було доставлені 16 тяжко поранених в зоні АТО бійців.
22-річний Вадим майже оговтався від поранення. Ще на початку червня їх загін особливого призначення потрапив під обстріл сепаратистів під селом Маринівка Донецької області. Бій тривав близько 2 годин, а сам Вадим був тяжко поранений з снайперської гвинтівки. Каже, що спершу біль не відчув, а прийшов в себе, коли його вже перев'язували товариші. І за час, поки він перебував у шпиталі, загинуло 9 його товаришів по службі.
Последними данными 9 человек, я знаю. Це в общем. Що созванююсь, За дев'ятерих. І знаю, що багато ранених в тяжелом состоянии. Все происходит, то есть, быстро. Первый, даже не то, щоб сказати, страх чи що, то есть все неожиданно, все дуже швидко происходит. То есть там на розмишлення долі секунди. Щоб
Побачили на руці кров, так? Ну, тобто, як це було?
Кров побачив я вже після того, як налажували перев'язку мені.
Поранені бійці надходять в одеський госпіталь майже кожен день. В основному із мінно-осколковими і кульовими пораненнями різного степеня тяжкості. Оксана Мовчан з Кіровограда буквально виплакала очі від сліз. Дуже переживає за здоров'я сина Дениса. На щастя, зараз його життя поза небезпекою, попереду довга реабілітація і надія на те, що він стане на ноги, адже у Дениса простріляні обидві гомілки.
Ну как, конечно, хочется уже, как он не ходит, лежит пока, немножко передвигается на инвалидном кресле пока, на костыли так можно еще немножко боится чуть-чуть становиться. Ну а так, ну какое настроение? Понятно, хочется быстрее выздороветь, встать на ноги уже.
Зараз на лікуванні у госпіталі перебувають 84 військовослужбовців, 50 вже виписалися. Більшість з них повернулися у свої військові частини для продовження служби. На жаль, чотирьом військовослужбовцям приступити до своїх обов'язків навряд чи вдасться. За станом здоров'я вони комісовані.
К сожалению, вот такая ситуация, что прибытие раненых у нас уже и не сегодня, и не вчера, а вот практически это постоянный процесс в последнее время, потому что мы являемся одним из ведущих лечебных учреждений Министерства обороны наших вооруженных сил Украины. И, естественно, все наиболее тяжелые раненые, больные, пострадавшие, травмированные в том числе, поступают в наше лечебное учреждение.
Всього ж за час проведення антитерористичної операції тільки медикам з Одеського військового госпіталю вдалося врятувати життя 700 поранених бійців української армії. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
Влада Одещини продовжує піклуватись про переселенців з гарячих точок України. 23 липня в обласній державній адміністрації відбулась чергова прес-конференція. Представники ЗМІ і можновладці обговорювали нагальні проблеми, пов'язані із забезпеченням переселенців.
Для Одеси, як і для інших українських міст, цьогорічний темп життя суттєво змінився. Наше місто приймає переселенців з Крима, Донецької і Луганської області. За офіційними даними, нині в Одеській області проживає 4,5 тисячі переселенців, з яких 2 тисячі дітей та 212 людей з обмеженими можливостями. Крім того, Одеса стала базою військово-морського флоту і в області знаходиться 1638 військовослужбовців та членів їх сімей з Автономної Республіки Крим. З цим пов'язана велика кількість проблемних питань, які виникають чи не щодня. Про шляхи і результати їх вирішення і говорили сьогодні в ОДА. Питання стосувались медичної, освітньої, соціальної сфери. Зокрема, держслужбовці повідомили про забезпечення переселенців необхідними медикаментами.
Ставили питання і перед Кабінетом міністрів, і перед Міністерством охорони здоров'я щодо розробки механізму перерозподілу або лікарських засобів, або коштів для цих хворих з тих регіонів, звідки вони приїхали. Но сьогодні якоїсь небезпеки для їх життя і відсутності також на перспективу лікарських засобів немає.
Водночас чиновники торкнулись питання освіти для юних переселенців. Управлінці запевняють, одеські дитячі садки, школи та університети готові приймати біженців з Донбасу.
Идет вступительная кампания, многие абитуриенты подают заявления из Луганской, из Донецкой области во все наши высшие учебные заведения. У нас их 57, я имею в виду высших учебных заведений первого и четвертого уровня аккредитации. Своевременно министерством подготовлен пакет документов по упрощенной системе, я имею в виду это для тех, кто переводится, то есть они не ждут, они пишут заявление, даже если они не могут оттуда забрать документы, есть упрощенная система, и они с 1 сентября, я имею в виду и студенты, и те абитуриенты, которые пройдут успешно конкурс, сядут за студенческую скамью в наших одесских вузах.
Оперативно проводити роботи з переселенцями і забезпечувати їх всім необхідним допомагає координаційний центр. Він працює на залізничному вокзалі. Туди увійшли психологи, представники Департаменту соціального захисту населення, управлінь у справах сім'ї та молоді, охорони здоров'я облдержадміністрації. Переселенці в центрі зможуть отримати нагальну психологічну та юридичну підтримку, а також допомогу з працевлаштуванням та розселенням.
В городе Одессе на железнодорожном вокзале действует координационный центр. Значит, есть телефоны координационного центра, единый телефон по Украине 101. Это если есть вопросы, напрямую переключают в координационный центр, который действует на железнодорожном вокзале, и люди могут получить любую консультацию. Значит, также по прибытию поездов, <clears throat> автобусов все сходятся на железнодорожный вокзал.
Наостанок службовці висловили подяку всім мешканцям Одеси, які допомагають людям зі сходу України, котрі опинились у скрутному становищі.
В Одесі стартувала всеукраїнська акція під назвою «Людина понад усе». Її учасники вимагають забезпечення добробуту кожного громадянина. Організатори акції стверджують, потреби суспільства мають стати у верхівці піраміди державних інтересів. Людина понад усе – це ще й основне гасло лібералів усього світу. Саме індивідуальні свободи людини є правовим базисом демократичного суспільства та економічного ладу.
В Одесі та ще декількох містах України пройшла акція «Людина понад усе». Мітингувальники, що зібралися під стінами обладміністрації, нарікають на низькі зарплати, а також вимагають ухвалення парламентом законопроекту номер 4842 про їхнє підвищення. Цей документ передбачає запровадження в Україні погодинної оплати праці і підвищення її мінімального розміру з нинішніх 7 до 25 гривень.
Таким чином, автори законопроекту пропонують вивести рівень мінімальної заробітної плати на позначку 4200 гривень на місяць. Про доцільність такого законопроекту можна посперечатися, особливо у скрутний для країни час.
Это сегодня не актуально. Сегодня наоборот. При таком расходе бюджета, при падении ВВП, при расходе на армию, мы можем довести до того, что в принципе бюджет развалится, и мы останемся, я как уже пенсионер, так я останусь без пенсии. Социальные программы будут сокращаться.
Деякі політичні діячі підтримують проект обома руками. Мовляв, гроші у бюджеті знайдуться і жодного дефіциту різке підвищення зарплат у державній казні не викличе.
Я думаю, что реально. Ну, тяжело, но это реально. Во-первых, меньше воровать надо. Это раз. А во-вторых, фонды. Ну, это и акциз повысить на спиртное, на табачные изделия. Есть резервы. Нужно работать.
Студенти, які кількісно переважали на акції, жаліються, стипендії також низькі. Молодь висловлює сподівання, що отримуватиме високі зарплати по закінченні навчання, хоча до кінця не розуміє, хто ж саме має їй забезпечити цей гідний рівень життя.
Работ сейчас не хватает никому. Как бы работать все хотят, а работы еще и зарплату сокращают, и не вовремя дают, и вообще власть беспредельничает. Ну, кому, не знаю, кто там самый главный у вас? Ну, то есть в этой администрации.
Чтоб можно было прожить на него. То есть не чтоб не работать хотя бы там на пяти работах, а хотя бы чтоб одной хватало, достаточно, чтобы прокормить семью.
Одразу після акції «Людина понад усе», що пройшла під гаслами про підвищення заробітної плати, розпочався наступний мітинг. Його учасники – пенсіонери і молоді люди, які вимагають більшої пенсії і виплат за новонароджених. З новими тарифами на комунальні послуги, а також без суттєвої підтримки держави, життя великої частини населення можна сміливо назвати злиденним.
Жизни, короче, нет. Мы на самом дне оказались. Доверяем, доверяем нашим, голосуем за них, а они о нас ничего не думают, не волнуются, не переживают. Мы на самом дне.
Обидва мітинги свідчать про наявність значної суспільної проблеми, яка має назву бідність. Навряд чи рівень життя населення можна назвати гідним і відповідним європейським стандартам. Отож цей рух до зубожіння необхідно якнайшвидше припинити. Влада повинна подбати про добробут своїх громадян.
Далі у нашому випуску профілактична робота з перевізниками дає свої результати. В обласному управлінні ДАІ розповіли про результати заходів з попередження аварійності на пасажирському транспорті «Автобус 2014». Кількість ДТП знизилась на 54,3%, а щодо загиблих – на всі 100%. Проте, незважаючи на позитивну статистику, було виявлено багато порушень правил дорожнього руху, які допускають водії автобусів.
Среди этих нарушений это 10 нарушений, 10 фактов управления автобусом в нетрезвом состоянии. Это порядка 200 нарушений превышения скорости. Это те ну, нарушения, которые, я считаю, вообще недопустимы.
Серед інших порушень – перевезення пасажирів автобусом, що має технічну несправність, порушення правил зупинки та стоянки, перевезення понад встановлену кількість людей. Бійці Одеського спецбатальйону міліції на гарячому затримали крадіїв. Зловмисники виявилися двоє іноземних громадян. Зібравши викрадене, вони спокійно виходили з будинку та аж ніяк не очікували, що дорогою їх затримують міліціонери.
Близько 10-ї години вечора до Приморського райвідділу міліції Одеси надійшло телефонне повідомлення про те, що в зачиненій квартирі, розташованій по вулиці Рішельєвській, у якій протягом тривалого часу ніхто не проживає, ходять невідомі. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група райвідділу міліції. Увійшовши до квартири, правоохоронці побачили там двох чоловіків з наручниками на зап'ястках та бійців спеціального батальйону міліції.
Находясь возле Приморского района, райотдела, к нам обратился гражданин и пояснил, что у его соседей, которых ранее проживали в квартире, на данный момент в ней никто не проживает, находится неизвестно, горит свет. Как ему известно, что в квартире находиться никто не должен. И назвал нам адрес. Мы проследовали с этим гражданином по вышеуказанному адресу для разбирательства по месту на факте. Поднявшись к квартире, подходя к ней, мы увидели, как из квартиры выходят неизвестные граждане с вещами.
Небайдужий сусід не ризикнув заходити до квартири та вийшов на вулицю, де й розповів про свої підозри працівникам спецбатальйону міліції, які несли службу неподалік. Вислухавши, працівники міліції вирішили перевірити отриману інформацію. З цією метою вони вирушили до зазначеної квартири. Вже в під'їзді вони побачили, як сходами спускаються двоє невідомих чоловіків з кількома сумками в руках. Підозри правоохоронців підтверджувало ще й те, що всі пальці чоловіків були прикрашені не лише чоловічими, а й жіночими каблучками. Тож, не гаючи часу, міліціонери затримали невідомих та для з'ясування обставин повернули їх до підозрілої квартири, замок якої, до речі, опинився пошкодженим. Там, побачивши вміст сумок, правоохоронці впевнились у тому, що перед ними дійсно зловмисники. Наразі чоловіків затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відносно них розпочате кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Психологічне здоров'я українців – надактуальна проблема сьогодення. Негативні соціально-політичні події в нашій країні ставлять під загрозу душевний спокій і рівновагу населення. Але є дієві методи, аби побороти депресію і численні стреси.
У всьому світі відбувається зростання числа психічно хворих людей. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року психічні розлади увійдуть до першої п'ятірки хвороб, що ведуть до втрати працездатності. Особливо актуальною ця проблема є для нашої країни. Українці тільки за цей рік пережили революцію, соціально-політичні катастрофи, такі як трагедія в Одесі 2 травня. А піком напруження стала неоголошена війна на Сході, антитерористична операція та її наслідки. Підливає масло у вогонь нескінченний інформаційний потік з боку різноманітних засобів масової інформації. У таких умовах піддатися паніці і втратити душевну рівновагу і спокій ризикують абсолютно всі.
Ну, волнение, конечно, переживаю за людей, которые сейчас сражаются. Вообще, хотелось бы, чтобы эта ситуация скорее решилась и переросла в мирное русло.
Плохо очень влияют на настроение, потому что все время в стрессе, постоянно читаешь новости, каждую секунду, что там и как происходит. И все время ждешь, что наконец-то это закончится. Вроде положительная новость, все будет хорошо, опять все заново. Пока что никакого прогресса большого нет, поэтому, ну, в общем-то, достаточно трудно. И пока лето особо не радует, к сожалению.
Сплю плохо. Переживаю за нашу єдину, неділиму, незалежну Україну.
Особливий психологічний удар припав на мешканців Сходу та переселенців із гарячих точок. Люди пригнічені, вони залишили власні домівки, рідні міста. Деякі з них бачили на власні очі всі жахи воєнних дій, а таке видовище надовго закарбовується у пам'яті.
Основной риск, да, для таких людей – это возникновение, на профессиональном языке это называется посттравматическое стрессовое расстройство. Для людей, кому это непонятно, скажу, что это такое. Это некоторая бомба замедленного действия в виде психологической боли, которая отложенная на потом.
Психотравматичні події. Складна соціальна ситуація призводить до психологічної та соціальної дезадаптації, нервово-психічного зриву, зростанню конфліктності. Для подолання несприятливих наслідків стресової ситуації потрібна спрямована психологічна допомога. Можна розповісти про свої проблеми рідним чи близьким, спробувати подолати їх самому, але краще і продуктивніше все ж звернутись до професійного психолога. Перший крок на шляху до цього – телефон довіри, який був організований небайдужими лікарями-психотерапевтами.
Одесского телефона доверия – это линия бесплатной психологической помощи, которая работает не только в Одессе, еще в 5 городах. Это инициатива профессиональных психологов, там работают обученные профессионалы, телефонные консультанты, которые оказывают психологическую помощь и поддержку и, в общем-то, могут вполне давать информацию по отсылкам людям, которые оказались в зоне таких действий, да, переселенцам, которые оказываются на других территориях в плане гуманитарной или бесплатной кризисного консультирования психологического, которое им сейчас очень необходимо.
Психолог також ділиться тим, що рятуватись від пригнічуючих стресів і депресій можна і самостійно. Достатньо влаштувати собі інформаційну дієту, побільше часу залишати на сон і їжу, займатися улюбленим хобі і не забувати про спілкування з рідними і близькими людьми. А одеситам і гостям міста місцеві психологи радять насолоджуватись нашим природним багатством – морем. Воно здатно заспокоїти і підняти настрій.
На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. До побачення.